Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами в самому серці квіткового раю Нідерландів у регіоні Боленстрік. Це той самий регіон, який навесні вкривається яскравими тюльпанами, нарцисами і гіацинтами. А зараз у серпні він перетворюється на справжню жоржинову країну. Ми з вами у містечку Voorhout, зовсім поруч із Лісе та знаменитим парком Кекенгоф. І саме тут розташована одна з найатмосферніших квіткових ферм Нідерландів De Tulperij. Сьогодні особливий день, 7 серпня 2025 року. І саме сьогодні тут відкривається сезон жоржин. Він триватиме до 13 жовтня, тож часу вдосталь, щоб встигнути насолодитися цією барвистою красою. De Tulperij – це сімейна ферма, яка багато років вирощує квіти з любов'ю і натхненням. Її власники Дірк і Естер перетворили звичайну тюльпанову ферму на справжнє місце зустрічі для всіх, хто любить квіти, природу і тишу. Навесні тут розквітають мільйони тюльпанів, а з серпня – жоржини, які дарують не менше захоплення. Шановні глядачі, а ви знали, що жоржини з'явилися в Нідерландах лише наприкінці XVIII століття? Спочатку вони були завезені з Мексики до Іспанії, а звідти вже розійшлися Європою. В Нідерландах жоржини швидко завоювали серця квітникарів своїм розмаїттям форм, кольорів і витривалістю. Сьогодні в Нідерландах вирощують тисячі сортів жоржин. Від маленьких кульок до велетенських, схожих на кульбаби чи зірки. І найкраще їх побачити саме тут, серед живих полів, де кожен кущ має свою душу.
Wish that I could be a Little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Oh, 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 oh. I admit that I get scared, but every moment that we share is something I would never wanna, ever wanna change. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found you. Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for Me. Wait for me.
Жоржини – це одні з найулюбленіших квітів не лише в Нідерландах, а й у садах багатьох українців. Це багаторічники, хоча в нашому кліматі їх часто вирощують як однорічні рослини, бульби потрібно викопувати на зиму. Жоржини люблять сонце, тепло і родючий, добре дренований ґрунт із нейтральною або трохи кислою реакцією. Ідеально, якщо місце посадки захищене від сильного вітру. Перед висадкою у відкритий ґрунт бульби часто підрощують у горшиках у квітні, а потім переносять у сад зазвичай у травні. Різноманіття видів вражає. Є жоржини помпонні, декоративні, кактусові, анемоновидні, комірцеві і одиночні. Одні нагадують айстри, інші – зірки, а є такі, що схожі на лотоси чи хризантеми. Цвітуть жоржини теж по-різному. Ранні сорти зацвітають уже в липні, пізні вражають своєю розкішшю до жовтня. Тому навіть коли літо вже завершується, жоржини продовжують його красу. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Ваша підтримка неймовірно мотивує створювати красу. У Нідерландах жоржини не просто вирощують, ними захоплюються, їх колекціонують, на їх честь проводять виставки. І саме на таких полях, як тут, у De Tulperij, можна побачити справжню квіткову магію. До речі, жоржини – це не просто краса для фото. У Нідерландах їх вирощують у великих масштабах, близько 25-30 мільйонів бульб щороку. Чимала частина цієї продукції йде на експорт. Загалом Нідерланди продають близько 45 мільйонів жоржин на рік, як бульб, так і зрізаних квітів.
Серед основних країн, куди відправляють ці квіти, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Велика Британія і Польща. Так що ці польові жоржини, які ми бачимо сьогодні, мають справді світову подорож. І неймовірно надихає той момент, що ми можемо побачити їх зараз. Тут серед тиші, зелені та неба. Атмосфера тут на фермі тепла і домашня. Прогулянка між квітами, фото на пам'ять, затишне кафе з терасою і ароматною кавою. Сюди приїжджають сім'ї, туристи, місцеві мешканці, фотографи. І кожен знаходить тут щось своє – спокій, натхнення, радість, яка зцілює. До речі, вхід на ферму De Tulperij безкоштовний. Можна просто приїхати, прогулятись між квітами, зробити фото, насолодитись атмосферою. Єдине, за що ви платите, це те, що захочете купити в кафе або якщо придбаєте свіжі квіти. Наприклад, букет із 10 зрізаних жоржин коштує 9 євро. Їх можна самостійно вибрати прямо на полі. Ще одна приємна частина цієї прогулянки. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що підтримуєте. А нових друзів нашого каналу просимо підписуйтесь.
Wish that I could be a little clever, find the words to tell you how I'm feeling. Come along, let's take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait For me. Talk to me, let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little patience, little patience. I don't wanna be dreaming. Wait for me, just take a look around you. Can't you see I'm happy that I found you? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Oh, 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 oh. I admit that I get scared.